Ку-ку-ку-ку-кунарк тут! Всім привіт, дорогі друзі! Вітаю вас на новому відео по Geometry Dash. Тому що, як ви могли зрозуміти по одним із недавніх відео, ось вони два, то я граю в Geometry Dash. Причому так непогано, ну, проходжу демони. Так легкі, але проходжу, це вже хоч щось. Але сьогодні, я думаю, що ми з вами пограємо просто в hard і harder уровні. Просто покайфуємо, почилимо. Якщо вам сподобається ця гра, то можна буде пройти щось і посерйозніше. Давайте заберемо наші подаруночки, наші сундучки. Тут у нас двадцять п'ять орбіків, алмазик і один кристал. О! А тут, я так бачу, у нас один Shadow і нам дали е, ось такий скінчик. Де він тут? Ось такий. Звичайно, він крінжовий, я його не буду використовувати, на що воно мені треба. І давайте з вами переходимо. Не знаю, чи Hall of Fame, но можна, до речі, і в Hall of Fame. Давайте так. Е, я не думаю, що я буду проходити практику, буду проходити так. Ну, поїхали, подивимось, що ж це в нас тут таке. Ого-го! Нічого собі! І справді дуже гарний рівень. Тут навіть хтось співає, йо-майо. Прикольно. Ау, я вмер. Я не знав, що від цих штучок треба ухилятися. Ні, насправді дуже гарний рівень. три D якийсь є, це прикольно. Знаєте, я бачив прикол, де... Це навіть не прикол. Один чувак по імені Sputnix зробив рівень. Він там, типу, каже, показує, що Apple Store і в Google Play, да йомаю, знов здох, що там пише, що <laughs> Geometry Dash це два D-платформер. Він каже, я це виправлю. І зробив три D рівень. Не думаю, що вам треба його показувати, тому що у нас зараз ми робимо дещо інше, ми проходимо цей рівень. І у мене тут виникають деякі проблеми. Та як тут пройти? Треба зверху там чи що? Ні, ну це якась жесть. Ого, я навіть монетку зібрав. Е, що це? Та йомає, як це <laughs> проходить? Я не розумію. Може, давайте все-таки практику підемо? Ну давайте, остання попиточка перед практикою, бо щось, щось я не вдупляю, як там ухилятися від тих штук, але зате я тепер знаю, як монетку підібрати. Ось, підібрали монеточку. Якась рука, йомає, да... Ні, давайте. Включив е, так, щоб в практиці було музика була. Бо я справді не розумію, як там. Знизу, зверху. Ага. Окей, потім мене забирає якась рука. Тут фейковий мій кубик пригає. Ух ти, пух ти. Ця штучка показує мені, куди летіть, я так розумію. Да, прикольно, окей.
Окей, практику пройшли. Проходимо тепер таким самим чином і рівень, думаю, з першого разу у нас вийде його пройти. Але, звичайно, мені здається, що треба постаратися проходити без практики. Окей, я роблю все так само, як і на практиці, тобто слідкую за цим ш... Та... <laughs> Ну як? Як? Ви мені скажіть, що за дурня?
Five men would toe the line. They grasped upon new fortune, a chance to live their lives that could not live in you. Deteriorated minds, they tore at flesh like snakes. And all was left behind was the will to stay awake. We are you. We are the madness that lurks within you. We are the animal instinct of greed. We witness when the day breaks on you. We no longer wish.
Окей, окей, <laughs> ми це зробили. Прикольний рівень, доволі короткий, мені більше тут сподобалась музика. О, і ще й залутали одненьку, одненький коін. Ось вам... Де там? Де, де дивиться? Я навіть не знаю, де дивиться. А де дивиться, справді, код рівня? Я не знаю, де дивиться код рівня. Ну і неважливо. Захочете, <laughs> самі знайдете. Хоча я сумніваюся, що хтось буде шукати. Так, давайте тепер Techno Fantasy. А, Techno Fancy, вибачаюсь. Techno Fancy. Попробуємо без практики. Круто, попробували. Ну, я не думаю, що це буде. О, музика, блін! Це ж цей! The Fat Rat. Боже, The Fat Rat, як же я його обожнюю. І... Дроп! Бол. Ох ти ж ніхіра собі! Вибачаюсь за такі висловлювання, але йомаю, я не очікував, що буде така швидкість. Це капець, так. Ну, давайте ще декілька спроб. Якщо я не дійду далі шарика, то прийдеться все-таки, все-таки піти в, у практику, бо, я так зрозумів, це доволі складненький рівень. Ага, там треба полетіти далі на самольотику. Окей.
Ой-ой-ой, ну вже краще, вже краще. Знаєте, я, я поки що не буду брати практику. Це не той випадок, коли я не розумію, як проходить. Просто тут треба не заходить у практику, а попрактикуватися. <laughs> Тобто на практиці, ну не, не в тій практиці, коротше. Хто поняв, той поняв. Я, я не знаю, як ще пояснити. Ага, ну блін, ну результат є. Не бачу сенсу йти в практику. Краще в нормал моді попрактикуюсь. О, зміг сказати. Ну, а сам рівень мені подобається, як мінімум, через музику. Якщо не візуально, то музику. Ну, типа, і візуал тут непоганий, але музика все-таки краще. Ой-ой-ой. А що тут? Ой-ой-ой. Ага. О! Ох ти, на лакі. Це реально було на лакі. Ой-ой-ой. Що там? А! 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 Що робити? <laughs> Там нічого не треба було натискати. Блін, я не впевнений, що я зараз пройду те все. Я, я там... Там, коли boss fight почався, це, це було на lucky, я вам отвечаю. Капець. Я, я, я не очікував, що я так далеко дійду. Ну, давайте спробуємо дійти туди ж само. Бо цей, блін, я, я щось затупив. Ну, бо цей part я вже приблизно знаю, але все рівно важкуватий рівень, справді важкуватий. Я б не сказав, що це insane, ні. Якраз на свою складність. А... Я, я не розумію, як там. Окей, я здаюсь. Я здаюсь, я йду в практику. Зараз швиденько попрактикуюсь і пройду з першого разу, думаю. Ну, я на це сподіваюсь. Все ж таки, я не настільки unskill. <laughs> Хотілося б надіятися. Окей, я пройшов практику і давайте спробуємо пройти його зараз. Я все одно, навіть після того, як пройшов практику, не розумію, як пройти там, там де boss fight. Але, ну, начебто, начебто зрозумів, але й не зрозумів одночасно. Ну, коротше, зараз побачимо. Ну, окей, я, я не зрозумів. Блін, а як? А, окей, окей. Я зрозумів. Я, я зрозумів. Все, все, це точно остання спроба. Обіцяю. Ну, ну, в тому плані, що я пройду boss fight. Я сподіваюсь, не помру на інших частинах цього рівню. Ну, е, от, про що я і казав, я не знаю, я чогось там зливаюсь. Саме головне, що я зрозумів, boss fight. Я все-таки запам'ятав те, як він там туди-сюди робиться.
Ось, ось, я ж казав, я пройшов, я пройшов, я ж казав. Я вам не збрехав, я пройшов, я, я, я пообіцяв, я виконав. Ось, бачите? А, а, чого я вмер? Чого? Я ж це правильно робив. Як я там не полетів, блін? Та, та, та чого? Чого там так, так, блін? Та... Я задовбався помирать. Спасіть мене, прошу. Чого мої смерті доходять до якогось абсурду? Я можу на кінець пройти цей рівень чи ні? Та... Що за... Боже... Дай пройти цей рівень, я прошу, я не можу більше, прошу. Будь ласочка, дайте пройти рівень. Невже, боже? О, <laughs> я це зробив. Це жесть. Я радуюсь е, приблизно так само, як і коли пройшов Extinction. Да! Наконец-то. О, О, ми це зробили. Блін, п'ятдесят сім попиток. Чого так багато? Окей, класний рівень. Я не знаю, як е, подивитися його код, тож дивіться по назві. О, блін, я не знаю, я... Давайте ще хардовий пройдемо. Я... О, тут, до речі, музика вже скачана. І, і лайк поставлений. А, він на daily був. Цей рівень на daily був. Ну, але все рівно тоді давайте пройдемо. Раз він був на daily, значить я його пам'ятаю. Але це не значить, що я пройду його з першої спроби. Хоча я постараюсь. Ну, поки що начебто не складно, але наскільки довго так буде продовжуватись, побачимо. Ну, це не складний рівень, якщо я пройшов його в daily. Тож зараз я швиденько я пройду ще раз.
Гарний рівень, слухайте, гарний. Простий, гарний рівень. Ой-ой-ой, я тут ніфіга не пам'ятаю. Ой, я вже думав, що я помру. Окей, ну я дійшов вже дуже далеко. Коротше, я думаю, це остання спроба пройти цей рівень. Він доволі легкий, простий. Не знаю, як ще сказати, що він справді простий. Ну, не на нормал, звичайно. Боже. Що зі мною не так? Чого я вмер настільки тупо? Оу. Це було дивно, окей. Окей, я гадаю, ми пройшли. Да, ми пройшли. Прикольний рівень. Як я і казав, він справді простий, всього лиш п'ять спроб. Прикольний рівень, тут вже стоїть лайк. Все круто. І думаю, на цьому ми, в принципі, і можемо закінчити. Правда, ми не виконали ні один з квестів, хоча якби виконали, то було б прикольно. Ось, до речі, мій е, нік. І, якщо що, ви можете мене знайти. Я прошу двадцять один демон. І ось вам іще дещо цікаве. Я написав «Слава Україні» під російським рівнем. Ось трактор, як бачите, називається. І мені поставили сім дізлайків. А знайшлись індивідуми, які проставили дізлайки на кожен мій комент тут, і ще й зайшли на YouTube і написали там «Слава Росії», не дай Боже. От. Представляєте, які ж бувають тупі люди. Ну, якщо ми говоримо, звичайно, що про росіянів. Хоча й не тільки росіяни бувають тупі. Мені цікаво, чи сподобався вам Geometry Dash. Можемо зняти щось цікавіше. Наприклад, пограти рівні, які ось в Recent табі, ось тут. Тут найближчі рівні, які виходять. Тобто ми беремо... Ой, це зірочка. Ось, і як бачите, тут дуже різні рівні під назвою навіть Метамфетамін. Тож, ще раз дякую вам за перегляд. Пишіть, як вам Geometry Dash, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, дзвіночок обов'язково. І всім до нових зустрічей!